Всім привіт, з вами Роман Грет. І сьогодні шістнадцятий день мого виклику один мільйон тільки за допомогою інтернету за дев'яносто днів. Сьогодні аналізуємо якраз мій сьогоднішній день, як він пройшов. Зранку я свій виконав ранковий ритуал, підйом у шість нуль нуль. Сьогодні досить хороша така погода і легко вже мені просинатися. п'ятнадцять днів пройшло, я вже привик, в принципі, сам без будильника встаю у шість нуль нуль ранку. Після цього я приймаю холодний душ, дві години навчаюся. Після цього я пішов у тренажерний зал і у новий свій тренажерний зал. І якраз півтора години я займаюся там спортом. Сьогодні я став на вагу і я можу сказати, що я досить таки непоганий в мене результат. п'ятнадцять днів пройшло і мінус п'ять кілограмів похудав. Я, ну, досить таки задоволений якраз цим своїм результатом. Я вважаю, що це моя вже таки досить хороша перемога. Моя ціль була за дев'яносто днів десять кілограм, за п'ятнадцять днів я на п'ять кілограм похудав і далі не здаюся і рухаюся до своєї цілі. Після цього я приїхав у свій офіс, де із одинадцятої години, практично зараз вже на десята година вечора, буду їхати додому і займався якраз суто бізнесом. Що сьогодні я робив? Сьогодні в мене була активна робота із моїми ключовими партнерами, чотири ключові людини, і якраз з ними активна була робота. Тому сьогодні якраз більшість часу приділяв своїм людям і навчав їх, як скорше досягнути успіху, щоб вони стали директорами, щоб я здійснив якраз свою ціль один мільйон за дев'яносто днів, тому що мені потрібно дев'ятьом людям допомогти стати дирек-, директором. Тому сьогодні так пройшов мій день, досить таки швидко. І завтра чекайте від мене ще також багато досить цікавих речей, які завтра я буду виконувати. І сьогодні шістнадцятий день так пройшов. Всім дякую. З вами був Роман Грет. Кожного дня слідкуйте за мною у моїх відео. Діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Підписуйтесь на мій блог роман грет точка ком, на мій канал у Ютубі, добавляйтесь у соціальних мережах, давайте дружити. Всім дякую, всім пока-пока.